Лани пшениці, ні кінця, ні краю, пливуть комбайни й тануть вдалині. Село жнивує, хліб село збирає, біжать валки по золотій стерні. Вітаю вас, любі дітки, вітаю вас, шановні дорослі. Вже достигли на полях зернові культури і почався період жнив. Жнива – це пора збирання хлібних рослин. Треба вчасно і якнайшвидше зібрати вирощений хліб. Один жив'яний день, мовить прислів'я, рік годує. З хлібом пов'язано багато приказок та прислів'їв. Хліб усьому голова, хліб кидати – силу втрачати, легкого хліба не буває, яка пшениця, така й паляниця, без труда не їстимеш пирога. Дітки, а ви пам'ятаєте казочку про колосок, який знайшов півник? Півник був працьовитий, а мишенята – ні. А яке прислів'я підійде до цієї казочки? Без труда не їстимеш пирога. Або добре живеться тим, де гуртом сіється і жнеться. Про хліб давно говорили: хліб батько, а вода мати. Існує давній звичай зустрічати дорогих гостей хлібом і сіллю. А давайте пограємо. Я пропоную вам стати сьогодні справжніми пекарями. Нам потрібно зробити тісто з борошна, солі і води і зліпити хлібобулочні вироби. У хліба багато родичів, і солодких, і здобних з начинкою, і без начинки, різної форми та вигляду. Нам час завітати до нашої майстерні. Сьогодні ми з вами навчимося робити солоне тісто і хлібобулочні вироби – батон, піцу і круасан.
Код маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляємо, значить дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чистомовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, Ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм. Дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю, паляницю. А солодка полуниця, колежанка паляниці, разом скоро мовки вчать і ніколи не мовчать. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм. Дуже раджу їсти всім. Паляницю чарівницю покладемо у хлібницю, щоб свіженькою була і нам радість принесла. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм. Дуже раджу їсти всім. Паляницю. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм. Дуже раджу їсти всім.
Повторюйте та грайте, любі дітки.